Ми шукаємо жінок для віддаленої роботи з доходом від сорока тисяч гривень на місяць. Ми компанія I T Life з понад одинадцятирічним досвідом у сфері тестування. Знаємо, як важко починати нову справу після тридцяти, тому гарантуємо підтримку і допомогу з працевлаштуванням кожному своєму студенту. Прямо зараз ми відкриваємо п'ятдесят безкоштовних місць на практичні уроки з заробітку професії тестувальника програмного забезпечення. Вас проведуть з повного нуля, зрозумілою мовою пояснять, що робити і як почати працювати. Наші студенти ще під час навчання отримують свої перші проекти з оплатою від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Вони тестують сайти та програми на помилки і отримують за це оплату у валюті. Навіть якщо ви думаєте, що у вас не вийде, або вважаєте, що вже пізно змінювати професію, цей урок доведе: почати реально в будь-якому віці та без досвіду. Все, що вам потрібно, це бажання та доступ до інтернету. Встигніть зареєструватися, бо лише цього тижня ми відкриваємо такий шанс. Переходьте за посиланням під цим відео, бо кількість місць обмежена.